Вітаю всіх! В сьогоднішньому новому дні я приїхала на Віяр, меблевий центр. Сюди ж приїхала Вероніка і мебляри. Ремонт продовжується. Привіт. Вероніка, ми тут вже годину, мабуть, да? Ну, хвилин сорок точно. Ходимо, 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 ходимо. Вже Костя пішов на перекур.
Ой, меня уже снимают.
<laughs> Вероніка за кофійком, ми ніяк не оберемо е, матеріал для ванної кімнати.
Я перекурив
Бо треба водостойкою, а водостойкою тільки однотонна.
с третьего мая.
Однотонна нам туди не хочеться, тому що там і плитка виходить однотонна, і це воно буде все. І взагалі однотонна незручно на тумбочках.
Она будет.
Це ужас, я, я вже з цим зіштовхнулася.
Я сейчас знайду все одно.
А структура дерева, та, що сподобалась, вона не вологостойка. Не вологостійка. Ось ця ось. Тут не видно ж, як завжди, структуру. О, ось. Ось таку. Полагається з нею тумбочка і шафа під бойлер. Ну, з поличками. А, а це ж кухня з цього. Це, це кухня. Теж, бачите, структура дерева. Так, підбираємо ручку для фасадів. Ну, отак це буде. <laughs> Сіра, чорна або біла. Ну, отак от вообще-то, да, получается, якщо по правилам. Отак вон, чи ні?
Ну, это, да, это вид, ну, как бы она, это боковая ручка буде, вона бокова, на, на боку.
Угу. Ну да. Отак буде відкриватися фасад. Ну, отак. Або зробити з чорним, або з сірим.
Искусственный свет тебе.
Біло, да?
Ну, думаю, да. Если бы тебе была черна сантехніка, хоча чорна теж стильно, якщо вона невеличка, класно, класно буде.
Угу. <laughs> Отож. А невеличка це вона у нас буде менше, ніж оця? Чи оте, отака?
Конечно. Нет, меньше. Думаю, двадцать не больше надо делать.
двадцять, да?
Что скажете?
Фух, це ми, звісно, провели час. Ой, три години ми там були. Так, значить, моя задача зараз обрати, що я таки привезла зразки сюди, що ви думали? Обрати, що краще підійде мені сюди на балкон ще раз. Так, два варіанти. Ось цей.
На фасади кухню сюди. Ой, сюди вниз. Получається. Стільницю все ж таки обрала дерево. Перше, яка була в самому на початку, коли тут ще барна стійка планувалася. Так, ну що, хороший цей колір. Просто варіант ще один Вероніка мені показала. Тут структура дерева така красива дуже. Не видно. Головне, що мені видно. Або ось цей варіант. Це той, що я обирала. От, він там жовтіший виглядає. А тут він, ось якщо з підлогою порівнювати, світліший. І от мені там він знов таки показався, наче темнуватий. А тут ось дивлюсь, що ні, таки красиво. Якщо буде отакий фасад, і під цей фасад, ну, фасади будуть тільки знизу. Дерев'яна стільниця. Да, і під шпалери хорошо воно. Такий більш він ніжніший, тепліший колір, ніж оцей, якщо брати його. Отак от сюди. То тоді шпалери занадто такі будуть темнуваті, мені здається. М? Тут, тут теж ж буде так. Так. Отак. Чи так. Оцей колір мені все ж таки подобається більше. Да. Да. Так, добре, тепер е, з цих же ж е, штук можна робити коридор, дві шафи там. Або з цієї, або з тієї білої. Зараз йду в коридор. Бачите, обидва кольори білі. Ялинка біла, ну і там німфея альба. Теж явно, що білий. Але вони мають різні відтінки. Так, коридор. От тепер коридор. Все ж таки оце біле прибіле, чи все ж таки ось це. Це шафа при вході яка. От. Двері тут, до речі. Ну, двері, звісно, ближче до кольору оцього, мабуть, що.
Хоча б відтінок більш такий білий, сірий. А ну-ка. Просто таке от прям біле-біле, ну, бляха, в коридор. Мені подобається, як виглядає, звісно. Біле-біле. Але ж і отут буде шафа. Отак ось. Чи все ж таки отак. Це зараз зі світлом. Угу. Отак от буде без світла. Щас. Казалось би, що ти паришся? Бери будь-який, і той, і той хорошо, да? А так важко обрати. Хе. Тепер біла плитка не така вже і біла. Тут у мене біла плитка у ванні. І отак от буде тут оця тумбочка, а тут шафа. Наче занадто біла, да? А ця? Хе, ця краще підходить. Походу брати її і на ванную, і на коридор, і на балкон. По структурі мені більше подобається, як виглядає оця для ванної. Тут більш рівні такі полосочки. Бачите? І воно начебто це, але відтінок, ну, дуже, дуже, дуже відтінок білий. Прям. Хм. Наче в ванною хочеться менше дерева. Тут сильно дерев'яне воно. А тут така більш структура рівненька, такі полосочки. Зараз буду робити фотки і відправляти Вероніки.
Тут буде, виходить, така шафа на три двері. Там бойлер буде за двома дверцятами, а тут одна буде відкриватися з поличками. Тинь-тинь-тинь. От. І тумба під этим навісна, під умивальник. І от як краще, щоб воно було біліше. Ну, воно буде типу з умивальником. Умивальник вже отакий, як ванна, білий-білий. Воно буде так, наче тумба з умивальником більше буде підходити, якщо оце буде біле, і під ванною. Отут хорошо. А це начебто біліше буде, ніж плитка. І чи не буде виглядати плитка на фоні отого білого жовтою? Розумієте, що я боюсь? Що плитка буде виглядати жовтою на фоні оцього сильно білого. М? Така тут величезна шафа буде біла-прибіла. А все інше наче пожовтіло на фоні, да? А якщо отака буде шафа, то буде в тон. Чи нормально буде? Чи отак краще? Умивальник буде білий, а тумба під ним буде трошечки темніше. Хм. Люстра. Люстра буде ось тут. Десь на ось такій висоті. Десь отак. Отак, да? Підходить. Тут буде столик, і над столиком висіти буде люстра. Так от. Ох, я замахалась за останні оці два дня. Отак от захожу в квартиру, а тут раз і отака біла-біла шафа. Ні. Захожу, а тут раз і отака домашня комфортна шафа. Да.
Так, а ну-ка. І отак столик виходить. А взагалі її можна ж підняти, якщо що вище?
Підняти то можна і що можна брати. Ну такі, як на, на столом, вона обично так і.
Отак і надо, да? Получається, що...
Ну, да.
Це, получається, голова десь отут буде, коли ти сидиш. Хм. Ну да. Не знаю, що це за частина влога, чи це початок, чи це кінець, чи середина. Я знімаю все підряд, щось у мене збився цей щочик. Зробили е, стелю мені вже у всій квартирі. Е, причепили ліхтарики, все не знімала, не показала. Потім якось поспішала, світло мали виключити, а я хотіла сюди піднятися на ліфті, а не йти пішки знову. От, тому швиденько все перевірила. Насчет люстри е, скинула Вероніки, він ще не чіпляв її. Я ще подумаю на рахунок люстри, чи залишу цю, е, чи все ж таки ще варіант спробую. Один світильник зломаний, треба поміняти, один іншого кольору, темніший, не, не такий білий, якийсь жовтуватий, теж треба поміняти. Тому ми з майстром ще зустрінемось, він там все доробить, коли я все поміняю, оприділюсь з люстрою. От, і зараз прийшла додому, буду обідати. На обід у мене ось така мисочка, не знаю, як я впру це все в себе, <laughs> сир е- з бананом. От. Ну, я просто туди сметану додала, ще кефірчику, щоб він був такий більш пастообразний. І об'єм получився достатньо такий великий, але дивіться, як красиво. Ремонт продовжується. Ах, скоро фініш, в принципі. В принципі, скоро вже фініш. О, вимкнуло світло, акваріум потух. Сьогодні прийде Артем в гості, буде щось готувати. Сказав, сьогодні у мене є натхнення поготувати. Я думаю, що буде прямий ефір в Тіктоці на цю тему. А, а, і привіт ще, він новий акумулятор придбав. Ну, ми придбали. Ще більш об'ємний, чи як це на акумулятор сказати. Більше він буде тримати заряду, більше заряджатися. Ну, швидко він заряджається, якийсь там супер-мега класний літієвий. Ні, я можу помилятися. В общем, ми знімемо відео е, про цю нову схему систему. Там же зробили оцю штуку, яка переключається на лічильнику. Типу, не треба буде от это, з цими вілками, виделками суїцидника гратися і ризикувати, а він буде стаціонарно підключений. Коли світло виключається, я просто там рубільничок так тикс, Ні, наоборот, отак тикс, і переключається на інвертор. І в мене є світло. Потім світло в місті з'явилося, я так тикс, і інвертор, акумулятор одразу заряджається, нічого не треба переключати, а в мене світло з міста. От. Вдосконалюємо нашу систему. Сьогодні така спека, але я їй радію, тому що все ж таки це ще шматочок літа. Останні. Хоча, кажуть, вересень теж має бути теплим, я сподіваюся. Мама у вересні уїде. В десятого вересня вона їде в Єгипет з подружками. <laughs> А, а я переїжджаю до неї на кілька днів, ну, на, на десять днів. Буду з Кеті. Я визвалася, вона хотіла залишити Кеті там, де і завжди, в готельчику. От, бо знає, що я не дуже <laughs> хотіла б присвятити свої десять днів собаці. <laughs> Але я сказала, що ні, мам, я побуду. Та що там за сквозняки? От, тож, десятого вересня у мене день народження, і я переїжджаю до Кеті. <laughs> Все, дякую всім за перегляд цього влогу. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі і зустрінемось у нових моїх відео.